Розділ 24. Джон Пендлтон. Поліанна не пішла до школи ні завтра, ні післязавтра. Вона взагалі не часто приходила до тями, а коли приходила, стривожено розпитувала няню про свій стан. Так тривало цілий тиждень. Потім лихоманка вщухла, біль послабшав, і дівчинка остаточно опритомніла. І тоді тітці довелося знову розповісти Поліанні про нещастя. Виходить, це не хвороба, а просто нещасна пригода, зітхнула з полегшенням Поліанна. Я дуже рада, що це так. Ти рада, Поліанна? Перепитала тітка, що саме сиділа біля ліжка. Так, але ліпше просто зламати ногу, як пан Пендлтон, ніж усе життя лежати в постелі, як пані Сноу. Бо зламана нога зростається швидко, а пані Сноу вже нічим не зарадиш. Почувши про зламану ногу, панна Полі підхопилася і подалася до дзеркала, що висіло в іншому кутку кімнати. Там вона почала робити нечувану для її рішучої вдачі річ. Не до ладу переставляти туди-сюди речі, що лежали на столику біля дзеркала. Та варто було хоч раз поглянути на її зморене бліде обличчя, як усе ставало зрозуміло. Тітонька Полі щосили тамує сльози. Поліанна тим часом милувалася веселковою смужкою, що виходила з кришталевої підвіски пана Пендлтона. Я така рада, що в мене не віспа, задоволено бурмотіла вона. Після неї обличчя стає рябе, це ще гірше за ластовиння. Я рада, що в мене не кашлюк. Він у мене вже був, і це так огидно. І не апендицит, і не кір. Якби це був кір, вам би не дозволили б сидіти біля мене. Здається, любонько, ти багато з чого радієш, промовила панна Полі глухо, ніби їй зненацька перехопило горлянку. Поліанна весело засміялася. Так, я ще не дивилась на веселку і думала. Багато про що думала. Я так люблю веселку. Я дуже рада, що пан Пендлтон подарував мені ці підвіски. А ще я рада, що я не сказала вам про одну річ. І ще дуже-дуже рада, що сталася ця нещасна пригода. Поліанно! Здивовано вигукнула вона. Так, тітонько. Очі Поліанни аж засяяли. Відтоді, як це сталося, ви так часто називаєте мене любонькою. Раніше ви ніколи мене так не називали. А мені так хотілося, щоб ви назвали мене любонькою. Так називали мене в жіночій допомозі. Але ж вони мені не рідні, а ви моя рідна тітонька. Ой, така рада, що ви моя рідна тітонька. Панна Поля не відповіла нічого. Їй знову здушило горло слізьми. Вона відвернулася і хутко подалася до дверей, куди саме заходила няня. Того самого дня захекана Ненсі прибігла до старого Тома, що саме чистив у возівні упряж. Дядечку Томе, дядечку Томе, ой, що сталося? 1000 років житиме, і то не здогадаєтесь, і право не здогадаєтесь. Тоді я не гадатиму, похмуро відказав старий.
Мені все одно більше 10 літ не протягти. Каже вже одразу Ненсі. То слухайте, як ви думаєте, хто зараз сидить у вітальні з господинею? Хто, скажіть? Дядечко Том хитнув головою. Ні, не скажу, відповів він. Тоді я скажу, це Джон Пендлтон. Та невже? Ти що, дівчатко, жартуєш? Ані трішечки. Я сама провела його з тими милицями. І коні його досі стоять біля дверей, і екіпаж, ніби звичайний гість приїхав, а не отой старий відлюдько, що й побалакати ні з ким не хоче. Ви тільки подумайте, дядечку Тома, він вирішив зробити їй візит. І що тут такого? Вже трохи сердито спитав старий. Ненсі гордовито позирнула на нього. Вам слід би краще знати, що тут такого. Що, що? Годі вже прикидатися, дядечку Томе, єхидно відказала Ненсі. Хіба ви не першим розповіли мені про це? Про що? Ненсі тривожно визирнула з напівпричинених дверей возільні, а потім підступила ближче до старого. Послухайте, ви ж перші сказали мені, що пан Полі був коханий, еге ж? Отож я думала. І вирішила, що просто здогадалася. Додала 2 та 2, а в мене вийшло не 4, а 5. І право 5. Дядечко Том нетерпляче махнув рукою і повернувся до роботи. Коли вже хочеш поговорити зі мною, буркнув він, то облиш усі ці загадки. 2, 4, 5. У мене пальців на руках не вистачить, щоб полічити. Ненсі засміялася. Гаразд уже. Просто я тут дещо почула, а потім згадала вашу розповідь. От і вирішила, що пан Пендлтон з паном Полі кохали одне одного. Пан Пендлтон? Аж випоростився з несподіванки старий Том. Так, а тепер я вже знаю, що це не так. Він кохав матусю нашої любої дівчинки. Тому він і хотів. Та це дурниця, додала Ненсі, згадавши свою обіцянку Поліанні не розповідати нікому про наміри пана Пендлтона. Потім я розпитувала в людей, і мені сказали, що пана Полі просто так і ненавидить цього пана Пендлтона. Це сталося, коли їй було 18 чи 20 років. Хтось пустив безглузду чутку, ніби вони коханці. Відтоді вони і посварилися. Еге ж, я пам'ятаю, кинув старий Том. То було через 3-4 роки після того, як пана Дженні йому відмовила. І поїхали з тим хлопцем-пастором. Пана Полі тоді дуже жаліла його, була з ним така ласкава. Їй трохи передала кутю меду. Мабуть, надто вже ненавиділа того пастора, який забрав геть її сестру. От тоді хтось і пустив чуйку, що вона, мовляв, підбиває під пана Пендлтона клинці. Вона підбиває клинці? Не витримала Ненсі. Я теж не вірив, але так подейкували, провадив старий. Яка порядна паночка терпітиме таке? А ще в неї саме почалася сварка з власним коханим. Відтоді вони найзамкнулися, мов устриці, а її серце з прикрощів зачерствіло. Так, я чула про це, відказала Ненсі. Тому я мало не впала на підлогу, коли побачила на дверях його. Але ж вони не розмовляли бозна скільки літ. Я запросила його увійти, а тоді побігла і сказала їй. І що ж вона відповіла? Дядечко Том аж затамував подих. Спочатку нічого, просто сиділа і мовчала. Я вже думала, що вона не чує, хотіла повторити. Аж вона тихенько-тихенько відповідає. Піди скажи панові Пендлтону, що я зараз до нього вийду.
Гм, тільки й буркнув старий, беручись знову до роботи. Тим часом пан Джон Пендлтон недовго нудьгував у вітальні. Скоро до нього долинули тихі кроки і з'явилася панна Полі. Він сперся на милиці, щоб підвестися, але вони зупинили його. Щоправда, руку вона не подала, а обличчя залишалося холодним. Я хотів дізнатися про Поліанну, почав він нарешті. Дякую, з нею все по-старому, відповіла панна Полі. То скажіть мені, що з нею? Вже не так сухо промовив пан Пендлтон. Обличчя господині майнула гримаса болю. Я не можу. О, якби могла. Тобто ви і самі не знаєте? Так. А лікар? Лікар Ворен сам нічого не може зрозуміти. Він звернувся до хірурга з Нью-Йорка. Вони домовилися про якнайскорішу консультацію. Ви хоч знаєте, що їй пошкоджено? Невеличка ранка на голові, кілька синців і травма хребта. Мабуть, через неї Поліанна й відібрала ноги. Чоловік густо застогнав. Запанувала мовчанка. А Поліанна знає про це? Нарешті спитав, затинаючись пан Пендлтон. Ні, вона цього і поки не розуміє. А я не можу їй сказати. Але ж вона має про це дізнатися. Панна Полі піднесла руку до комірця, її котре з жалю перехопило подих. О, так. Вона знає, що не може ходити, але думає, що в неї просто зламані ноги. І радіє, що зламала ноги, як ви, а не залишилася інвалідом на все життя, як пані Сноу. Зламана нога зростеться швидко, а пані Сноу вже нічим не зарадиш, повторює вона раз по раз. Я, мабуть, скоро помру від горя. Крізь сльози у власних очах пан Пендлтон побачив, як виснажилося і скривилося з болю обличчя пана Полі. Мимоволі він згадав, що Поліанна відповіла йому, коли він востаннє просив її переїхати до нього. Я просто не можу, не можу покинути тітоньку Полі. Зібравшись на силі, чоловік нарешті тихо промовив. Якби ви знали, пане Гаррінгтон, скільки разів я просив Поліанну перебратися до мене. До вас? Поліанну? Пан Пендлтон аж здригнувся, почувши цю відповідь. Але відказав якомога стриманіше. Так, я хотів стати її опікуном, законним, і заповісти їй усе своє майно. Пана Полі раптом сяйнула думка. Варто Поліанні погодитись, і на неї чекає чудове майбутнє. Тітку займало тепер лише одне. Чи зрозуміла це сама Поліанна? Чи спокусила її ця заманлива пропозиція? Я дуже заприязнився з Поліанною, вів далі гість. Я люблю й саму її, і, як пам'ять про матір, я готов віддати їй усю любов, яку зібрав за 25 років самоти. Любов! Почувши це слово, панна Полі зненацька згадала, що змусило її взяти цю дівчинку до себе. Тільки но вона про це подумала, як пригадалася в ранішні слова Поліанни. Мені так хотілося, щоб ви назвали мене любонькою, і тепер дитині, що так чекає ласки, пропонують любов, накопичену за 25 років самоти. Невже вона знайшла в собі сили відмовитись? З тугою в серці панна Полі зрозуміла, без Поліанни її життя не матиме жодного сенсу. То що ж? Спитала вона. Проте Джон Пендлтон відразу розчув, що за її непривітним голосом ховається щось інше. Вона відмовилася. Сумно всміхнувся він. Чому ж?
Їй не хотілося вас покидати. Вона казала, що ви були такі добрі до неї. Казала, що залишиться з вами. І що ви теж хочете, щоб вона залишилася. Намагаючись не дивитися на пану Полю, він поволі підвівся і попрямував до виходу. Аж тут, уже на дверях, почув за спиною м'які кроки. Господиня наздогнала його і тепер простягла тремтячу руку. Коли прийде хірург і з Поліанною щось нарешті з'ясується, я неодмінно повідомлю вам, прошепотіла пана Поля. На все добре. Дякую, що завітали. Я розповім про вас Поліанні. Вона дуже зрадіє.